Серед важливих законопроєктів, які ухвалив Конгрес нещодавно, є один, який торкається щоденного життя кожного американця. Це закон про регулювання безпеки харчових продуктів. З часів Великої депресії тридцятих років минулого сторіччя у США не мінялись вимоги до безпеки харчів. За новим законом уряд матиме більше повноважень перевіряти ферми та заводи, де вирощують та переробляють харчі, щоб не допустити повторення масових отруєнь споживачів. З деталями Наталія Леонова.
Коли їй було дев'ять, Райлі Густавсон з'їла шпинат, який був заражений кишковою паличкою. Все почалося з болю у кишечнику та діареї, а потім її стан швидко погіршувався. У неї був один з найтяжких з принаймні двохсот випадків захворювання у США під час спалаху хвороби у дві тисячі шостому.
Blood just started coming out.
У мене почалася кровотеча, це було просто жахливо. Я була налякана, тому що не знала, що зі мною сталося.
Know what was happening to me.
Стан Райлі був настільки серйозним, що їй відмовили нирки. Тепер їй потрібна пересадка. За останні кілька років від хвороб, пов'язаних зі споживанням заражених яєць, арахісового масла та інших продуктів, постраждали сотні людей у десятках штатів, що привернуло до цієї проблеми увагу широкого загалу.
Sort of kind of on all these issues about net neutrality, and it's, I think, you've got a real shift here, a
Новий закон має зменшити ризик масових захворювань людей через споживання заражених продуктів.
Нині відбувається кардинальна зміна механізму урядового контролю за безпекою продуктів харчування.
paradigm shift in how the government ensures that the food supply is safer.
Замість того, щоб чекати нового спалаху, а вже потім вилучити небезпечний продукт з обігу, адміністрація з контролю над харчами та ліками тепер вимагає від виробників вжити необхідних заходів, щоб зменшити ризик зараження продуктів ще до того, як вони потраплять на ринок. Оскільки, каже Ескін, після того, як навіть невелика партія заражених продуктів потрапить на ринок, через розгалужену систему дистрибуції хвороба може розповсюдитись на значній території.
Any initial contamination can be compounded and, again, spread widely if a product is
Будь-яка хвороба може швидко поширитися через те, що заражений продукт змішується з іншими незараженими.
Ескін каже, що саме через те, що під час доставки заражений шпинат був змішаний з незараженим, і стався спалах хвороби у дві тисячі шостому. Ускладнює боротьбу за безпеку продуктів харчування таке явище, як зростання популярності продуктів, вирощених місцевими виробниками. Кількість ринків, де споживач може купити продукцію безпосередньо у місцевого фермера, за останні десятиріччя у США майже подвоїлась і нараховує нині понад шість тисяч по всій країні. Моніка Блюммюллер живе неподалік одного з ринків у Вашингтоні.
Я впевнена у безпеці цих продуктів. Все привозиться маленькими партіями, так що санітарні умови тут кращі.
Експерти не погоджуються. За їх словами, місцеві продукти представляють такі ж ризики для здоров'я. Щоправда, постраждати від спалаху хвороби на маленькій фермі може менша кількість людей. Малі фермери стривожені, однак, що правила, які регулюватимуть діяльність великих корпорацій, знищать місцевих виробників.
A one-size-fits-all approach would have, could have put small farmers and ranchers out of business or prevented them from providing locally produced, healthy, fresh foods to
Однаковий підхід до всіх просто знищить малі ферми та господарства чи зробить неможливим для них на місцях виробляти здорові та свіжі продукти, на які є споживчий попит.
Підтвердженням того, наскільки популярним стало місцеве виробництво, є той факт, що новий закон не розповсюджуватиметься на малі господарства, розмір яких не перевищує певної позначки, які продають свою продукцію лише на місцевих ринках. Том О'Брайен, юрист продовольчо-торговельної групи Асоціація маркетингу продуктів харчування, називає помилкою.
There's an assumption that
Існує припущення, що є два окремих ринки збуту: один для великих виробників, другий для малих. Принаймні, коли йдеться про свіжі овочі та фрукти, це єдиний інтегрований ринок.
Як зауважує О'Брайен, все більше і більше мереж великих супермаркетів та ресторанів купляє у місцевих фермерів. Відтак споживачі не знатимуть, чи продукти, які вони купляють, будуть захищені новим законом. Втім, більшість експертів позитивно оцінили закон, сподіваючись, що відтепер кількість захворювань від неякісної чи зараженої їжі в країні зменшиться. Наталія Леонова, Голос Америки.